Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви зараз зі мною, що ви займаєтесь і почуваєте, напевно, себе краще. Мої відео саме для цього. Саме це відео, воно не дуже легке. На перший погляд все робиться швидко, але відео прискорене. Я роблю не поспішаючи. Воно для того, щоб розтягнути м'язи спини, ніг і також трошки вже дати силові. Коли я підтягую ноги до грудей, то це вже йдуть силові. А далі теж розслаблення. Розслаблення і далі розтяжки на м'язи рук, плечей. Робіть поступово в своєму темпі.
Друзі, цей комплекс, він на розтяжку. Не обов'язково робити все, тому що кожен починає з свого рівня можливостей тіла. Якщо у вас щось не виходить, не гнобіть себе і не пересилюйте, не рвіть мишці. Їх треба любити і головне відчувати, наскільки вони зараз тягнуться, настільки розтягуєте. Коли у вас вже боляче, ні. Це сигнал, що далі ще м'язи не готові. Тому поступово.
Займайтеся і будьте здорові!